Привіт. Дивися. Це в мене пасинок. Я раніше дуже багато відео бачив, де з пасинки вирощують хорошу розсаду. І вирішив спробувати сам. Цьому помідорчику вже близько тижня, десь сім-вісім днів. Корінчик гарненько розрісся. На днях вже будемо висаджувати їх в тепличку. Так що, що хотів би сказати від себе. З насіння, от можу показати на відео. Цій розсаді також один тиждень. З насіння розсаду будемо ждати дуже довго. А от з пасинка, як бачите, хороша, міцна. Навіть китиця вже є, ось дивіться, на цьому помідорчику. Але в мене питання. Чи дасть він такий же врожай, як дорослий томат? Чи буде трошечки менше? Так що подивимося. Понаблюдаю за ним. І ви слідкуйте. Не пропускайте моїх відео.